Всім привіт, на зв'язку NoName, і сьогодні я розповім, скільки можна заробити за одну годину водієм автобуса на Stake R P. Якщо хочете отримати бонуси на початку гри, вводьте промокод NoName і забирайте подаруночки. Тож, приємного перегляду, набирайте смаколиків і поїхали. Опа, опа, опана. Короче, буду пахать тепер ще й на державу. Водій автобуса. Що він з себе представляє, скільки на ньому можна грошей заробити? І вообще, да як. Тому ми швидесенько находимо такий таймер, одна годиночка і пару секундочок. Раз, два, три. Почали. Опа. Орендуємо. У нас є тридцять літрів. Що цього має нам, так сказати, вистачить. Ну, по суті. По суті, по факту, а ну, а так я не знаю що. сорок сім доларів за одну міточку. Доволі жвавий автобус такий, тому я думаю, можна буде щось дозаробити з цього. Але що? Це вже, так сказати, друге питаннячко. О, за цю п'ятдесят три вже дали. І вже сотінка виходить. Звучить нічого так. Катаємося, накатаємося, наїбенимося, наїбашимося до отказу, так сказать.
Nope.
Нет, мимо. Ну, алло. Не приймали ця міточка, не хоче мене красивого такого. О, двісті десять, нічого ся. І всього одна міточка. От такої. Не вписуємося трошки. Але, що, і не треба, що я можу сказати. Мені головне душа. Душа цього пікмі автобуса лежить в тому, що треба зробити багацько грошей. А куди вони зникають у мене завжди, це вже інше питаннячко. Адже, що-що? А катаюсь я по цьому серверу не так багацько, як хочеться. Чудово, що на цій, так сказати, роботі все підсумовується. Бачиш, ми вже триста вісімдесят два долара заробили. І ще й навичка качається. От то не золото, а робота просто. п'ятдесят п'ять. Ну тут знову ж все від відстані також залежить. Я ж не подивлюсь, там нам більше, там нам менше. І все рівно все від відстані. Тому так і ніяк іначе.
Пілять. Там наверх треба було. Бляха-муха. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, затупив я. Вон воно. А я знизу і не припаркуюсь, да. Чорт забирай. Да, їбать, з такими фейлами я, конечно, мало що зароблю. Але, ну, що є, то є. Ух, їбать. Їбать чітко. двісті, майже триста долярів за один цей. Ну, сам транспорт ми вже відробили. Так що все чудово-чудово. Тепер буду їхати по міточкам, а то що то я затупів трошки. Тупанув. Нічого ся. Що це він так ганяє? На своєму бомбокладіку. Мерседесіку. Чотенько. дев'яносто три. Це типа він мені допомагає чи що? Це, конечно, підозріло. Але мені тут наліво десь буде. Єбать, скільки? двісті сорок? Тормози, бля! Нічого себе, Мерседесікс. Ну, ебать ему спасибо. Це йому нефіг делать, він мені помагать буде. <laughs> Ебать, ну хорош. Просто питання. Мерс з скоростю двісті п'ятдесят і автобус з швидкістю двісті п'ятдесят. Це не багоюз чи щось таке. Блять, мимо. Пролетіли. Ебать, спасибо йому. <laughs> Це, конечно, нахер интересненько. Ебать, у мене автобус. Я не знаю, він щас в стратосферу улетить. Тормози, блядь. Пизда. <laughs> Напомагався. Да. А, а виїхати отсюда мені не... А, не есть. Чи нема возможности? Есть возможность. Вот так вот. Так. Давай, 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 давай. Ой, ить, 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 ить. Якось, дай боже, да я вибрався.
Ну, чувак мені явно напомагався. То викинув мене нахер. <laughs> Но все равно, блядь, прикольно. Я щось не думав, що тут такий двіжняк. Ох, ебать, это вилітає. Бем, пристроївся сразу. Це... Та, це що за молния Маквін? А Мерс реально стільки їде? Чи, чи як, блядь? Бо я що-то вже не вдупляю. Угу. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Тормози, бля. Бля, бля, мимо. Сука.
Всегда будешь со мной.
Все, воно уїхало. Наїбать йому спасибо. За місто воно мене викинуло. Дякую. Ой, ой-ой-ой, ну що, погнали, двісті долярів. Да, ну по месту реактивный автобус, це, блядь, конечно, тоже интересно доволі. Ой, блядь, провтикав. Ух, поїхали, хлопчики, погнали. чотириста п'ятдесят доларів по трасі накинули мені. І вже дві тисячі чотириста. Скільки я там їду? А я не багато їду, а вже дві тисячі. Хм. Підозріло. Підозріло багато. Опа, опа, опа. Тормози, тормозим, тормозим. І я опять проїхав. Ну ёпс туди. Ну що то не везе. Вообще, не летит. Так, отут я зарані трошки приспущусь і поставлю. Чудово, зараз я трошки приклікаюсь. І все буде. І все, все буде. Я отвечаю. У мене вообще второй бізнес, короче, есть. Да, е, я маю суперкомпанію, у мене є три автомобіля е, і великий пеніс. Е, два із цих правда, а все остальне ложь. Е, вот, вот і узнайте, що правда, а що ні. Хо-хо, боже, який же я, який же я загадочний. Хо-хо-хо, хо-хо-хо. Бля, так мені і надо. Зайдемо заправимося. Нам ще доволі довго їхати. А так сказати, палива нам не вистачить, тому я так, закинусь на тридцять два літра. Собі, так сказати, уйду трошки в мінус, але попрацюю з кайфом на все ось це паливо. Я, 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 мафюга. I am very big boy and you maybe. Suck my dick, please, boy. Please.
I never wish you, I never suck you, I never, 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 never. Бем. Як тільки загорається голубим, надо сразу клякати Є. Отак от, просто. Отак от кляцаєте і сто відсотків стопаєтесь. От сто відсотків. Ех, зупинка, автошкола. Йоп. Ой, ну почти хорошо пройшов, почти. Да, мене з автошколи мої інструктора забирали. Це розворот? Чого? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Який же я професіонал. Ух ти ж, їбать. Я вписуюсь, вписуюсь, вписуюсь. Ой-ой-ой, не, ну, Оскара мені, Оскара. За таку їзду просто Оскара надо. Йопс туди. Хлопці, дівчата, це піздець. Я настільки просто завтикав, що це просто ужас. Я кажу, я поки сидів, оце катався, я настільки залип, це ужас. Я щось сижу, щось дивлюсь, в окно задивився, там проїбав раз, там проїбав два, думаю, ото наїздився на часікс. На моє здивування, я не так багато, так сказати, і по часу уйобую, бо зараз для мене час отако по щелчку пальця просто махнувся. І вже дванадцять хвилинок залишається. Класно, круто. У мене ще шістнадцять літрів. Я їх маю всі виїздити. А отут я хочу стати, заїхати на бордюр. Єсть. І задніми ж заїхав. Ой, хорошо вообще. Я зараз просто дам отаку задню. Отак вирулю. Я думаю, мені цього має вистачить. Нет, не вистачило. Але ладно. Мені хоча б за сім хвилин ще тисячу набить. І це справді найкраща робота буде. Я, типу, без шуток. Вона вроді би навіть далекобійника обганяє. Чисто із-за того, що тут паливо не витрачається. Так, як там. Бем. І зупинився. От якщо б такі тормоза були б справді, то я думаю, мій би Боб Ріттер уже пару раз переднє скло штурманув би, так сказати, і не один разочок. І прийшлось би мені ще витрачати гроші на шолома, а то з розбитою головою таке собі буде ходить. От і один ще ми від'їжджаємо, і у нас одинадцять триста.
І якраз у нас буде таймерочок, так сказать. Що то в мене по времени пиздец. Ну, одинадцять триста, ладно. Що то я думав, що в мене ще хвилинка є. Походу з таймером я налажав. Ну ладно, ладно. Пойду. Пойду пішки, що мені делать ще. Ех. Поки Боб йде до свого авто, підіб'ємо підсумки. За годину я заробив одинадцять триста п'ятнадцять доларів. По витратам у нас вийшло шістсот п'ятдесят оренда плюс чотириста вісімдесят за паливо. І чистими ми отримали десять двісті. Поки так. На автобусі паливо стабільне, тому я так непогано заробив. Як для початку, дуже навіть непогана робота, яка допоможе відволіктись і зачилитись. Тож, на цьому я буду завершувати. Всім дякую за перегляд, поставте лайк і підпишіться, якщо вам сподобалось відео або інформація була цікава для вас. А тепер вас проводжає NoN1X. До зустрічі!